Питання дванадцяте. Який із наведених аргументів ви би використали, щоб переконати менеджера організувати ретроспективи наприкінці кожного релізного циклу? Варіанти відповіді. А. Ретроспективи зараз дуже популярні і клієнтам сподобається, якщо ми додамо їх до наших процесів. Б. Проведення ретроспектив заощадить гроші організації, оскільки без них представники кінцевих користувачів не надають швидкий зворотній зв'язок щодо продукту. С. Слабкі місця процесу, виявлені під час ретроспективи, можуть бути проаналізовані та використані як список завдань для програми безперервного покращення процесів в організації. Д. Ретроспективи підтримують п'ять цінностей, включно з мужністю та повагою, які є критичними для безперервного покращення в організації. Потрібно обрати один правильний варіант. Як завжди, почнемо з неправильних. Варіант А. Ретроспективи популярні і це оцінять клієнти. Цей аргумент слабкий і не зовсім коректний. Ретроспективи проводяться не для клієнтів і не заради трендів. Їхня цінність у внутрішньому аналізі процесів команди. Для клієнтів ретроспективи мають мінімальне значення, адже вони не є частиною зовнішньої комунікації або доставки продукту. Варіант Б. Ретроспективи заощаджують гроші, бо інакше немає фідбеку від кінцевих користувачів. Ретроспективи не спрямовані на збір зворотнього зв'язку про продукт від користувачів. Вони фокусуються на процесі роботи команди. Що спрацювало добре, що ні, і як це покращити. Крім того, ретроспективи є внутрішньою активністю команди і не передбачають участі кінцевих користувачів. Тому цей аргумент неправильний. Варіант Д. Ретроспективи базуються на цінностях мужності та поваги. Мужність і повага дійсно є важливими цінностями, але вони походять із Extreme Programming, а не є ключовою характеристикою ретроспектив. Цей варіант звучить красиво, але він не є точним аргументом саме для ретроспектив у контексті I S T Q B. Тому правильна відповідь варіант С. Слабкі місця процесу, виявлені під час ретроспективи, можуть бути проаналізовані та використані для безперервного покращення. Ретроспективи мають сенс лише тоді, коли результати аналізуються і за ними виконуються конкретні дії. Команда знаходить проблеми у процесах розробки і тестування, визначає причини та формує список покращень. Наприклад, під час ретроспективи команда може виявити, що дефекти знаходяться надто пізно. Це стає сигналом для зміни підходів до тест-дизайну або залучення тестування раніше. Такі дії напряму підтримують безперервне покращення процесів в організації. Саме цей аргумент є найсильнішим для менеджера, адже він показує практичну цінність ретроспектив і їхній внесок у стабільну якість та ефективність роботи. Отже, правильна відповідь С.